Всім привіт! Давно мене не було. <clears throat> Зараз планую зняти про риболовлю серію, яку може, або ще щось пограти. А зараз їду до міста Bad-Orb по велосипедці і знайшов вузькоколійну колію. Зараз вам підзніму. Ось тут я переїжджав. Ось вона тут йде. Ось зараз сюди поїду. Щось буде цікаве, ще підзніму. Їхав, зустрів ось по дорозі стелу, на якій написано, яких птахів можна зустріти по цій велосипедці. Так. Ось такі гарні краєвиди можна побачити. Ось така водокачка, якщо по-нашому. Там он далі поїду велосипедка. Ось ім'я, хто її збудував. Можете поставити на паузу. Ось там можна відпочити, столик та лавочка. Добре, поїду далі. Отже, доїхав я до головного вокзалу в місті Bad-Orb. На цьому все. Так вийшло коротке відео. Під... Не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку та написати коментар. І до наступних відео.